Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також поставте вподобайку і напишіть коментар на підтримку цього відео. Сьогодні у нас буде швидка розпаковка, покажу вам ті засоби, котрі я купила останнім часом, що я привезла, до речі, з України. Тож, якщо вам цікаво подивитись, що такого новенького у мене появилось, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Перш за все, я купила собі ось таку міцелярну воду від Simply, чи Simple. Дуже популярно, дуже багато чула відгуків, що вона суперкласна, дуже подібна на біодерму. Я кілька разів нею вже користувалася і можу сказати так, як бюджетний варіант годиться, але з біодермою, на жаль, не зрівняється. Те, що я відчуваю, вона мені пощіпує трохи очі і не настільки добре, до речі, змиває макіяж, як моя міцелярка від біодерми. Я їх тестувала. Якщо вам цікаво буде подивитися, можливо, випущу шорт на ютубі, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Так чи інакше, непогано, але захвату у мене не викликала. І також в Україні я бачила також хороші відгуки на ось ці засоби для волосся, і вони мені дуже подобаються, я їх активно тестую. Перше, що я собі купила, це ось такий крем 02 Ocean Spa Therapy Cream. Це фірма Emmebi Italia. І крем дуже класний, він робить волосся супер м'яким, супер блискучим, таким податливим. Я не знаю, воно прекрасно себе почуває. Я його наношу після того, як помию голову, так, перед тим, як сушити, наношу ось цей крем. І він супер-супер класно себе поводить, і волосся моє в захваті від нього. І останнім часом я полюбляю робити собі ось такі кудрі, я заплітаю собі дві косички на ніч, і я висушую волосся на 90%, потім наношу ось цю пінку 06 Ocean Mousse Soft і заплітаю собі <laughs> косички. Лягаю спати, зранку просинаюся, і у мене ось такий об'єм, ось така зачіска суперлітня, супер класна. Дуже часто останнім часом її роблю. І пінка не обтяжує, не відчувається зовсім на волосі. Вона супер-супер класна, напевно, найкраща, котру я взагалі тестувала, бо зазвичай, яку пінку я не тестувала, вона лишає такий неприємний липкуватий наліт.
котрий я страшенно не можу терпіти, особливо коли жарко і волосся розпущене, воно все приклеюється до тіла, і це дуже неприємно. З цією пінкою такого немає, і вона <laughs> дійсно мені дуже подобається. Я вже досить багато використала ще її, ще цього крему, він вже у мене наполовині. До речі, я трохи відсипала своїй сестрі, і вона також <laughs> в захваті від крему, так, тому можу рекомендувати. Останній засіб – це ось такий лак 14 Eco Spray Strong. Лак непоганий, хороший, не обтяжує, робить волосся гладеньким, не відчувається на волоссі, волосся все одно податливе. Я не використовую лак супер часто і супер багато, але він допомагає зафіксувати зачіску, якщо потрібно якийсь об'єм зробити, також він в цьому допомагає. Звичайно, не так часто я його використовую як пінку, але він хороший. Тому в загальному зверніть увагу на цю фірму Emmebi Italia. Дуже вона мені сподобалась. В Польщі вона недоступна, але в Україні на Єві я, до речі, купувала і супер клас, дуже рада, що я спробувала. Бо, здається, я підсіла на ці засоби і хочу спробувати решту, що у них там є. Купила я собі, звичайно ж, Medik8 Clarity Peptides з 10% ніацинамідом та пептидами. Я цю сироватку спеціально купляла собі у відпустку, бо я на морі люблю користуватись нею, вона супер класна. Я в загальному люблю користуватись провіреними продуктами, і особливо коли жарко, цей серум мене задовольняє на всі 100. Обожнюю її. Не перша моя упаковка, однозначно не остання. Зараз вона трошки змінилась. Вона раніше була більш витягнута, тепер більш компактна. 30 мл, як було, так і залишилося. Хороший склад, хороший засіб, обожнюю його. У мене ще тут лишилося добра половина, тому продовжую користуватися і цілком задоволена. Також я прикупила собі ось такий SPF від Round Lab Bird Juice Sunscreen. Я його раніше вже купувала, і тепер для відео з сонцезахисними кремами я також вирішила його повторити, ще раз протестувати. Дуже легкий, така текстура водичково-гелева, швидко наноситься, швидко поглинається, натуральний фізіологічний фініш, зовсім жодної липкості, дуже легесенький, сподобається шкірі як і жирній, так і комбінованій, нормальній. Думаю, що в літню пору і для сухої підійде, але в загальному він мені подобається і рука до нього тягнеться. І також я прикупила свій улюблений сонцезахисний крем від Blight Honest Sunscreen.
Це вже ось таке упакування. Не саме моє, до речі, улюблене упакування. Це значно краще, воно м'ягеньке, можна витягнути всі рештки до останнього, навіть не потрібно розрізати. Тут, щоб добити цей засіб, потрібно розрізати. Щоб розрізати, потрібно мати добрий ніж, <laughs> бо дуже тверде упакування. Так чи інакше, я обожнюю цей сонцезахисний крем. Не всім він сподобається на літо. Якщо у вас супержирна шкіра, можливо, буде затяжкий. Якщо суха, дуже сподобається нормальна комбі також, бо текстура у нього більш кремова, і я його використовую зазвичай, коли я не наношу крем, замість крему SPF. Він мені супер подобається, він мені гарно зволожує, гарно підготовлює обличчя також і під макіяж, тому я його обожнюю, повторюю, не перший раз. У нього дуже-дуже приємний такий легкий, ненав'язливий, злегка квітковий аромат. Тут, відповідно, в цьому SPF я не відчуваю ніякого аромату. Так чи інакше, обидва засоби супер класні. Тут SPF 50 плюс PA 4 плюсики, і це хімічні фільтри нового покоління. Для мене це окей. Я їх найбільше люблю, оскільки найкраще вони себе поводять під макіяж. Я даю їм поглинутись, зафіксуватись, так, і тоді наношу макіяж сміло, не боючись, що я якісь там мінеральні фільтри зітру своїм тональним чи своїм пензликом, коли буду наносити весь макіяж. Тому для мене це, особливо в міських умовах, супер класний варіант. Також я вирішила взяти на пробу ось такий набір від Institut Esthederm. У нас в Суперфармі він продавався. І це набір мініатюр. Я думаю, якщо я ще десь поїду кудись, <laughs> щоб взяти з собою. Ще його не тестувала. Перше, що тут є, це ось такий міст, який повинен зволожувати обличчя, так як тонер. Давайте подивимося. Ну, має таку пшикалку досить агресивну, ненав'язливий, дуже-дуже є аромат, який я не можу сказати, але приємний і ненав'язливий. Це добре. Цей міст повинен зволожувати і також давати антиоксидантний захист. Також тут є мініатюрка Osmoclean. Це гель для вмивання, глибокого очищення. У мене, до речі, є повнорозмірна версія. Непоганий засіб, але, як на мене, не вартує тих грошей, котрі за нього просять. Так чи інакше, мініатюрка гелю для вмивання, глибоко очищуючого, десь в подорож мені знадобиться і пригодиться, і це супер. Також тут є ось такий серум Age Proteum.
Advanced Serum, антивікова сироватка, і ось так виглядає, 5 мл, маленька бутилочка, це скло. Спробую і розкажу, як тільки її використаю. І також тут є ось такий крем Lift and Repair, 10 мл, крем антивіковий, повинен гарно відновлювати і працювати з віковими змінами. Я його також ще не відкривала. Він ще у мене запакований. Все протестую, все вам розкажу, як десь колись кудись поїду. І коли я купувала ось цю сироватку, в подарунок мені дали ось такі спонжики для макіяжу. Досить вони дивні. Не знаю, чи я буду їх взагалі коли-небудь використовувати. Можливо, потестую. Фірма називається Minty. Ну, не знаю, дуже-дуже дивні спонжі, як ними можна фарбуватися, непонятно. Але дарованому коню в зуби не дивляться. Так. Також я зробила замовлення. <laughs> Доглядові продукти у мене тут. Це Sachi States of Skin. Дуже мені подобається цей бренд, особливо їхній ретиналь. Обожнюю його. Єдине, що коли я робила замовлення, я його також планувала купити, його не було в наявності. Тому ну, у мене на даний момент відкладений від Medik8 на осінній період одна упаковочка, тому це не критично, але, ну, шкода, бо я дуже-дуже хотіла повторити той ретиналь. До замовлення мені дали ось таку косметичку. Супер! Вона величезна. Багато що сюди поміститься. Косметичок багато <laughs> не буває. Тому супер класно, подобається, приємно. І переходимо до самих засобів. Я замовила собі дві сироватки, давно їх хотіла спробувати. Перша, котру я найбільше хотіла спробувати, це Triple Pigmentation від пігментації. У мене, до речі, появилась тут одна така малесенька пігментація, буду її тестувати. Тут 30 мл, подивіться, яка мила баночка, мила упаковка, це скло. Помпа, я обожнюю засоби, котрі мають помпу. Це для мене супер і дуже-дуже приємна на дотик. І в загальному мені подобається, як виглядає цей серум, принаймні візуально. Подивимось, як він буде працювати, бо читала багато хороших відгуків. І ще один засіб – це Pro Resilience Serum. Антиоксидантна зволожуюча сироватка з пептидами, біофлавоноїдами і інгредієнтами, котрі повинні відновлювати бар'єр шкіри. І вони виглядають ідентично, тут так само 30 мл, красиво виглядає, так, відновлююча сироватка, котрою потрібно користуватись, написано, що і зранку, і ввечері. Попередню сироватку також можна використовувати і зранку, і ввечері. Потестую, розкажу вам, що, як і до чого. І також в подарунок ще поставили Triple Pigmentation, сироватку 3 мл, що також приємно і буде зручно взяти десь з собою в подорож. Ось така міні-баночка, обожнюю такі маленькі баночки, вони завжди мені стають в нагоді. І переходимо до останнього мого замовлення. Перше, що я замовила, це ось таку маску від Rated Green Rosemary. Маска для шкіри голови та довжини, вона мені дуже подобається. Це travel-версія 50 мл, тут досить багато так засобу і вистачає надовго, тому я її як кудись їду, беру з собою таку сашетку, одну або дві, і в загальному не потрібно там підливати додатково засіб. Це хороший варіант, має бути у мене на запас, якщо потрібно десь скоренько бігом збиратися і їхати. І також замовила я собі SPF. Продовжую я цю подорож. Вирішила потестувати Nuxe. І в загальному також я купувала в Суперфарм, і була знижка на ось такий набір. По ціні одного засобу SPF подарунок ішов в цьому наборі засіб гель для душу та волосся. В загальному написано 2 в одному. SPF тут 50, 50 і тут 150 мл. Але це ще не все, бо я замовила ще собі ось таку олійку з SPF. В загальному я не люблю олійки, але вирішила потестувати. І тут в подарунок давали лосьйон після засмаги. Тут його 100 мл, так само, як і гелю для душу. І третій набір, котрий я вже частково потестувала, це також гель для душу, такий як в першому 100 мл, і SPF також 50. Це молочко в спреї. В загальному ось так воно виглядає. Тут, на перший погляд, досить приємний аромат, але він дуже довго тримається і не вивітрюється. І це мене трошки насторожує, оскільки я дуже багато засобів купила і боюсь, що <laughs> мені під кінець цих засобів надоїсть цей аромат, бо він супер активний. І Сам крем мені подобається, коли він такий жирненький, якщо десь ви на басейні, десь на відпочинку, це супер класно, воно гарно зволожує шкіру. Але якщо ви хочете намаститися SPF і просто піти в місто, на прогулянку, наприклад, то він супер жирний і він такий залишається, і для мене це трохи мінус. Тому так, якщо ви просто десь на відпочинок чи вам потрібно, де не потрібно одягатися, тоді так. Але якщо потрібно просто нанести SPF і піти на роботу, чи гуляти, чи куди-небудь, зараз у нас дуже жарко, тому <laughs> вчора було 37 градусів, пекло страшенно і без SPF просто неможливо, тому для мене це, ну, такий двоякий варіант, не підходить на будь-який випадок життя. Так? Ну що ж, ось такі покупки у мене сьогодні, <laughs> вірніше, не сьогодні, а найближчим часом були, те, що я купила. Також я купила дещо з декоративної косметики, якщо ви ще не бачили відео, воно вже знаходиться ось тут, у мене на каналі. Переходіть, дивіться, я була також у Сефорі, але вже сюди не додавала ці засоби, бо ви вже їх бачили. Так чи інакше, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що ви провели гарний час. Якщо так, поставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, не пропускайте мої відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментар на підтримку, напишіть, котрий SPF для тіла ви можете порекомендувати, наприклад, якщо ви використовуєте його в місті, а не на відпочинку. Чи є у вас такий для тіла, так? Буду вам дуже-дуже вдячна. А на сьогодні це все. З вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць і не ігноруйте повітряні тривоги. А з вами була Іра і зустрінемося зовсім скоро, па-па, у наступних відеороликах.